Красиво, блакитно. Ми в Дніпрі. Місто Дніпро. Рухаємося далі. Вчора ми були, господи, де ми вчора були? В Черкасах. Я вже тіряюся в містах. Але сьогодні дійсно ми у Дніпрі. Тут багато достатньо магазинів MOYO. Ви можете погуглити, наприклад, Пасаж і так далі, і так далі. Але ми обрали ось цей. Це Мост Сіті. І я заходжу просто всерединку. Там Андрій, сподіваюсь, вже всередині все підготував. Офіційний партнер. Та-да-дам. Андрій. Тут треба такі сердечки малювати.
Саш,
О, знайшов сердечко.
я вітаю вас.
Андрій, добрий день.
Місто Дніпро, красивий магазин.
Так, давай розказуй, що ти тут. А знаєш, я що помітив?
Дуже все красиво.
Коли заходиш в магазин MOYO, завжди з цього з лівого боку навушники.
Так.
А, тут, до речі, в багатьох магазинах тут у нас ці геймерська історія.
Так.
А де у вас геймерська історія? Ага, ось вона.
По центру.
Пожалуйста. Тут вам і приставочки, і хлопці. Добрий день.
Добрий день.
Як справи взагалі? Чудово, каже, справи. Вітаю вас.
У мене теж чудово, якщо комусь <laughs> інтересно.
Пише Влад Лимар, пише, вітаю вас. Так, давай подивимося далі. Тут у нас мишки, клавіатури і так далі. Тут у нас рюкзачочки, тут у нас чохольчики і все інше. Багато всього цікавого. В принципі, як і завжди. Тут у нас тактичне спорядження також є.
Так.
Фотики, шмотики, телевізори. Тут щось. І я навіть бачу, у нас тут декілька потенційних покупців є. О, добрий день! Ще раз.
<laughs>
<laughs> Ну що, Андрій, ти знайшов?
Є люди, люди є, люди є.
Давай, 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 давай дам людей.
Давай спитаємо.
Пішли знайомитись.
Добрий день, хлопці.
Добрий день, класна куртка.
Як справи?
Де куртку брали? Я ж зафіксувався на куртці. Добрий день. Як вас звати?
Пропонуємо вам
Дмитро і Михайло. Дмитро і Михайло, ви будете, хотів сказати, однією командою, да?
однією команди.
Будемо однією командою. І у нас ще є потенційні, я бачу, покупці, вже щось обирають. Добрий день. Як вас звати?
Гарно.
Анна, хочемо запропонувати вам позмагатися за 1000 гривень. Я бачу, ви там щось вже намагаєтесь купити. Ми можемо вам зараз трошки допомогти знижечку отримати. Ви готові?
Буде цікаво, так.
Дуже все просто. Скажіть, будь ласка, ви дивились гру кальмара?
Ні.
Ні. І правильно робили. Там стільки крові, стільки всього. Зараз це таке не актуально.
Я про неї чула, але не дивилася.
Да. Там є, давайте до хлопців ближче. У нас є. А давай хлопців розділимо. Хто з вас? То буде нечесно. Одна жіночка красива і два хлопці. Давайте, хто з вас?
Ви вибирайте, хто з вас буде.
Давайте.
Я. Так, добре. Дивіться, завдання дуже просте.
Група підтримки.
Діставайте телефони, вмикайте зразу камеру.
Добре.
В грі ви, до речі, дивилися гру кальмара?
Так.
Так. Ну, я не думаю. Да. Дивіться, в грі кальмара які були символи? Пам'ятаєте? Три символи. На картках.
Був
Трикутник, круг і квадрат.
Коло і квадрат. Саме так, оп. Так, це гарний знак, це значить, що ви виграєте. Сподіваюсь, камера ще працює. Дивіться, просто зараз вам потрібно знайти щось кругле і його сфотографувати і сюди прямо к нам повернутися.
Да, і показати нам фотографію чогось круглого.
Да, просто сфотографувати щось кругле.
Щось
Поїхали.
Предмет.
кругле.
Щось кругле, да, правильної форми. Круг.
Хто перший, той і виграв.
Коло. Дуже повільно.
Дуже повільно.
Так, дивіться, просто.
Якщо ви сфотографували, то показуйте.
Так, вже можете показувати.
Камера. Це може бути об'єктив камери.
Знаєте що? А він далі пішов, поняв? А де воно?
Стоп, стоп, стоп.
Та хай собі йде, знаєш. У нас рахунок 1-0, я вам вже можу сказати.
1-0. Ганна у нас поки перемагає.
Да, поки вона ще пішла десь фотографувати. Ганна, повертайтесь, у вас уже один бал вже у вас є.
Повертайтесь до нас.
Я думаю, це було дуже логічно. Перше, ось це, будь ласка, коло. Але ж воно не ціле, нам треба, щоб було ціле. Але вона вже зробила, да. Вона...
Вона перший бал.
Так, от, будь ласка, пожалуйста.
Ну, ти другий поки.
Камера.
Камера кругла.
Дивіться, тепер
Тепер, що тепер?
наступний символ.
Да.
Який, Андрій? Квадрат. Ні, квадрат, це буде квадрат, щось квадратне, правильної форми.
А, квадрат.
Тобто квадрат це у нас, да.
З техніки не.
Аня, Аня! Треба слухати чоловіка.
Оно,
А Дмитро п'є каву. Я думав, що кава вона має людей робити швидшими.
Квадрат, квадрат.
Як це було очевидно? Що
<laughs> Ну, дивіться, ви вже здогадалися, що трикутник, квадрат і коло, вони все ж таки є. Да, звичайно, у Ганни 2-0. Ну, ми рухаємося далі. Нам потрібно тепер знайти трикутник, але давайте не будемо фоткати трикутники PlayStation.
<laughs>
Трикутник, поїхали!
Поїхали.
Дмитру треба ще одну каву.
Але куртка зачетна.
Куртка зачетна. Я буду знімати куртку. Так, щось знайшов там, дивіться.
це може вважатись за трикутник?
Ну, ні, це можна може вважатись за змій.
Добре.
Так, де ж має бути трикутник? Найважче завдання. Може, щось отут таке трикутне є. Знайшов, да, щось?
А ну.
Це може вважатись за трикутник.
А я думаю, що у Ганни більше.
У Ганни, мені здається, більше схоже на трикутник, але...
Угу.
Це галочка.
В. Це галочка.
Галочка.
Ганна, що я вам можу сказати?
Ганна, ми хоч.
Ви щось хотіли купити?
Ви перемогли!
І ви купуєте тепер телевізор на 1000 дешевше. <laughs> Ну, як ви можете собі цей сертифікат, звичайно, залишити.
А давайте поаплодуємо всі.
Давайте поаплодуємо нашим учасникам. Дякуємо, Дмитро, дякую. Дякую, ви дуже класно сражались, так би мовити. Ганна, йдемо з нами на касу. Хлопці, підготуйте нам, будь ласка, сертифікат на 1000 гривень. Ми його просто зараз купуємо. А всім, хто нас дивиться, нагадуємо, що для того, щоб прийти в гості і порадувати іменинника або просто, не знаю, на якесь свято щось подарувати правильне, ідете і купуєте сертифікат на 1000, на 500, на 250, на 2000. І все, і людина йде сама собі обирає щось, те, що їй подобається, а не те, що ви їй принесли і подарували. Правильно? От, пожалуйста.
А що ви будете купувати сьогодні?
Телевізор, ти що?
Телевізор, телевізор.
Виходив чи що? Вже 10, 100 тисяч разів сказали про телевізор. Нам оплата карткою, так. Да. А покажіть, як виглядає сертифікат. Для тих, хто не бачив. Gift, ваучер, будь ласка. І на 1000 гривень. Так, час.
Оце ми вчасно зайшли.
От.
О, бачите?
А ми вам казали. Пік. Сподіваюсь, грошей там мені вистачить. Робота з касою. Недостаточно так, зараз іншою карточкою. Не ту обрав картку. Давайте ще раз. О, тут точно є баб. У нас трансляція не зупиняється, коли я проводжу.
Не знаю, не знаю. Ми тут, ми тут. Із переможницею.
Я не відходжу, я хочу.
Ні, ми ж зараз все даємо.
Ні-ні, ми ж чесні.
Так.
Тен-тен-тен-тен-тен-тен-тен-тен.
Телевізора вибираю.
Все.
О, бачите, ми вам трошки допомогли.
Є.
Є.
Можна його завернути в якусь в конвертик, можна завернути просто в білий лист А4. Коли зробив такі цими со скрепочками, чик-чик-чик, А4 і дарував.
Конечно, конечно.
І там смайлик якийсь писав. Від Саші.
У другому класі.
У другому класі.
На що, на що?
Ой, дивись, тут Лего воно є.
Да.
Клас.
Хлопці працюють. Хлопці працюють.
І звертаю вашу увагу, що у Дніпрі дуже багато магазинів MOYO, тому обирайте той, що вам ближчий до вас, скажімо так. Гугліть і туди тун-тун-тун собі маршрут собі проклали і вперед.
І дуже красиві магазини, до речі.
Хоп.
Хоп. Щось там пік.
Все дуже, дуже швиденько все происходит.
Будь ласка, це вам. А, можете зразу доставати, да, і використовувати.
Вітаємо!
А просто, щоб використовувати, то можна, приходиш на касу і даєш сертифікат, да?
Так, звичайно.
Здача з нього не здається, да?
Не здається.
Тобто, якщо 1000, то повністю
Повністю використати або на
І треба не один такий
використовується.
більшу суму, звичайно.
сертифікат.
Да.
Як ми зараз і будемо робити.
Угу.
Так, дякую.
Все зрозуміло.
Все.
Дуже вам дякую. Ще раз вітаємо вас.
Дякую, дякую.
Передайте привіт. Ми завтра де?
Де? Не пам'ятаю.
Сьогодні Дніпро, завтра Кропивницький.
Кропивницький.
Так що передавайте привіт, привіт.
Кропивницький вітаю.
Ура!
Приєднуйтесь.
Приходьте, приходьте.
Все, фіналимо трансляцію. Хлопці теж помашіть, будь ласка, привіт всім.
Адьос!
І підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі. Adiós, amigos.